Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Перш ніж ми разом схилимося в молитві, наповнимо цей день вдячністю. Напишіть у коментарях: «Дякую тобі, Боже, за ще один день життя». Нехай ці слова стануть знаком нашої довіри Господу та віри в Його добрі плани на сьогодні. Нехай Господь благословить вас у кожному вашому кроці. Звернімося до Слова Божого. У посланні до римлян у восьмому розділі є дивовижні слова. А ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Зауважте, тут не йдеться лише про добрі чи радісні події. Мова йде про всі події, і щасливі, і болісні, і ті, що збивають з пантелику. Навіть про ті, про які ви ніколи не просили і яких зовсім не хотіли. Бог бере кожну сторінку вашої історії, кожен розділ вашого життя, особливо ті, що здаються зламаними чи незавершеними, і сплітає їх у єдиний задум вам на благо. Та, будьмо чесними, в це буває важко повірити, коли ви опиняєтеся в самому центрі випробувань, яких не обирали. Коли здається, що все навколо руйнується, цілком природньо запитати: «Господи, де ж ти в усьому цьому?» Можливо, ви пережили раптову втрату близької людини. Можливо, ви перебуваєте в довгому періоді молитов без відповіді або несете тягар, про який навіть боляче говорити. У такі моменти сумніватися – це нормально, це природна людська реакція. Адже ми, люди, любимо ясність і визначеність. Нам хочеться бачити весь план, розкладений перед нами, немов карта. Ми хочемо знати, як саме складуться всі шматочки цієї головоломки. Ми просимо в Бога терміни, стратегії, пояснення причин. Нам потрібна схема, а не пов'язка на очах. Але саме тут віра вчить нас головного. Бог не завжди відкриває нам деталі. Натомість Він дарує нам себе, свою присутність, свої обітниці та своє слово. Бог дає нам усе це не для того, щоб пояснити кожну таємницю, а щоб запевнити, через цю таємницю ми йдемо не самі. У Псалмі тридцять четвертому сказано: «Багато лихого для праведного, та з усього того визволяє його Господь». Цей вірш не обіцяє, що життя буде легким. Навпаки, він визнає те, що ми часто намагаємося заперечувати. Навіть праведні, ті, хто любить Бога і йде за ним, зіткнуться з безліччю труднощів. Але наша надія не в житті без проблем. Наша надія у визволителі, у тому, хто приходить на допомогу. Він діє не завжди тоді, коли ми цього чекаємо, але завжди в найдосконаліший час.
Можливо, просто зараз ви проходите через щось дуже важке, щось, що здається абсолютно безглуздим. Можливо, перед вами зачинилися двері, які, як ви думали, мали відчинитися. Або молитва залишається без відповіді довше, ніж ви могли собі уявити. Або ви несете тягар, якого не обирали, і, можливо, ваше серце волає, коли ж це скінчиться. Саме в такій миті Бог промовляє до вас через своє слово: «Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть». Всемогутність Бога означає, що Він тримає абсолютно все під своїм контролем. Навіть коли ваш світ виходить з-під контролю, пам'ятайте, Його шляхи вищі за ваші шляхи, Його думки глибші за ваші, а Його любов набагато надійніша за ваші мінливі емоції. Він не запізнюється, він недалеко, і ваш біль не є марним у Його очах. Замість того, щоб дати вам усі відповіді, Він робить вам пропозицію. «Довірся мені», – каже він, – не тільки коли небо ясне, а й коли вирує шторм, не тільки коли приходить благословення, а й коли затягується очікування. Він запрошує вас жити вірою, а не видінням. Вірити не своїм почуттям, а його словам. А що він сказав? Він сказав, що все допомагає на добре. Він сказав, що визволить вас. Він сказав, що його задуми про вас на добро, а не на зло. Він сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Ваше завдання – не намагатися все збагнути. Ваше завдання – довіряти тому, хто бачить кінець від самого початку. І тоді очима віри ви почнете помічати сліди його доброти навіть у темряві. Ви почнете питати себе не просто, коли це закінчиться, а що Бог формує в мені через це випробування. Можливо, цей важкий період поглиблює ваше молитовне життя. Можливо, цей біль народжує у вас співчуття, яке одного дня допоможе комусь іншому. Можливо, це довге очікування зміцнює вашу довіру, готуючи вас до чогось більшого. Не випускайте з уваги ту працю, яку Бог звершує у вас, лише тому, що процес болісний. Не вимірюйте його доброту рівнем вашого комфорту. І не думайте, що його мовчання означає його відсутність. Бог завжди діє, завжди працює, завжди все влаштовує. Він гончар, а ви – глина. Він бачить майбутній шедевр, навіть коли ви почуваєтеся розбитими на шматки. Він автор, і ваша історія ще пишеться, він ще не закінчив.
Тож тримайтеся, навіть якщо руки ослабли, навіть якщо ніч здається нескінченною, а результат непевним. Ваша частина – довіряти, вірити і чекати з надією. Йти вірою, знаючи, що Бог, який розпочав у вас добре діло, є вірним і доведе його до кінця. І одного дня, може не сьогодні і не наступного року, ви поглянете на цей розділ свого життя і зрозумієте, що ваш крик душі «Господи, коли ж це скінчиться?» змінився молитвою. «Господи, чого Ти вчиш мене через це? Я не хочу просто перетерпіти це випробування, я хочу зрости завдяки йому. Не дозволь цьому болю минути даремно, використай його, щоб наблизити мене до Тебе. Нехай моєю реакцією на труднощі буде не паніка, а терпеливість, не розчарування, а віра, не страх, а зосередженість. Зосередженість на тому, хто ти є, а не на тому, чого мені бракує. Навчи мене роздумувати над Твоїм словом більше, ніж над своїми тривогами. Нехай Твоя істина займе в моєму розумі більше місця, ніж будь-коли займали мої страхи. Я тримаюся за обітницю з Псалма тридцять четвертого. Коли праведні кличуть, то Господь їх вислуховує і з усіх утисків їхніх визволяє їх. Господи, я вірю, що Ти чуєш мене, що Ти бачиш кожну сльозу, кожну тиху молитву, кожну тривожну думку. І я вірю, що Ти дієш, навіть коли я цього не бачу. Сьогодні я проголошую над своїм життям слова з книги «Вихід». Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Тому я обираю спокій, не тому, що здаюся, а тому, що довіряюся. Я припиняю боротися власними силами і починаю покладатися на Твою силу. Адже той, хто в нас, більший за того, хто у світі. Ісусе, я довіряю Тобі всім своїм єством. Ти не просто притулок у бурю, Ти моя фортеця, моя опора, мій захист. Пророк Наум нагадує мені: добрий Господь, притулок він у день утиску, і знає він тих, що на нього надіються. Ти знаєш мене, ти знаєш кожну мою думку, кожен прихований страх. Ти бачиш мене, коли я почуваюся невидимим. Ти тримаєш мене, коли мені здається, що я падаю. Тому зараз, Господи, я прошу про переміну. Зміни моє мислення, підніми мене на новий рівень віри, де мене не можуть похитнути обставини, бо я вкорінений у Твоїй істині. Нехай це випробування не зламає мене, а зробить міцнішим. Нехай цей біль не зруйнує мене, а підготує до майбутнього. Нехай те, що ворог задумав на зло, Ти обернеш на добро. Нехай цей період мого життя стане свідченням Твоєї слави. Нагадай мені, що я не жертва обставин. Мене визначає не те, чого мені не вистачає. В Ісусі Христі я більше, ніж переможець.
Навіть якщо все навколо каже, що я маю здатися, я обираю стояти твердо. Навіть якщо мої очі не бачать відповіді, я прошу Тебе, відкрий мої духовні очі, щоб я міг бачити Твою руку, Твою благодать і Твій божественний порядок у кожній деталі. Я вірю, що є сила у Твоєму імені. Сила, здатна ламати мури, рухати гори, втихомирювати бурі та відчиняти двері, які ніхто не може зачинити. Тому сьогодні я відпускаю контроль, я відпускаю свої плани й терміни, я відпускаю свої очікування щодо результату. Я віддаю всі свої запитання, сумніви та страхи Тобі, покладаючи їх до Твоїх ніг. Веди мене, Господи, у глибокі води віри. Допоможи моєму корінню глибоко врости у Твою любов, щоб жоден вітер, жодна буря, жодна невдача не змогли похитнути мене. Нагадай мені, що мені не потрібно бігати за відповідями, коли в мене вже є Ти, відповідь на все. Ти Бог, який розділяє море, Бог, який видобуває воду зі скелі, Бог, який рухає гори та втихомирює шторм. Ти Бог неможливого, Бог, який ніколи не підводить і ніколи не відпускає. І тому я знаходжу спокій у Тобі, я чекаю на Тебе, я поклоняюся Тобі. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа я молюся. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, будь ласка, напишіть «Амінь» у коментарях на знак вашої віри. Я молюся, щоб кожне благословення з цієї молитви перебувало на вас в ім'я Ісуса. І якщо вам потрібна особлива молитовна підтримка, пишіть у коментарях. Для нас буде честю молитися за вас. Нехай благодать і мир Господа нашого Ісуса Христа перебувають з вами.